До речі, я змінила назву каналу.
Всім привіт! Солодка парочка на зв'язку. І з вами я, Іриска, і невід'ємна частина цього каналу Карамелька. І сьогодні у нас з вами розпаковка Apple Pencil.
Ну що ж, почнемо. Беремо цього красунчика і знімаємо захисну плівку. Вона нам більш не знадобиться. До речі, на задній частині ви можете зараз побачити, як необхідно заряджати пенсіл. Ну, тобто його класична, класичний спосіб заряджання. Ох, і запаковано ж. Спробуй ще відкрий. Ну що ж, перший етап пройдено. Apple в своєму стилі, все гарно та лаконічно, але давайте швиденько відкривати. Та-да-да-дам! Що у нас тут за комплектація? Сам пенсіл і, мабуть, інструкції. А, тут ще лежить захисний накінечник та перехідник для того, щоб заряджати. Хто не хоче заряджати класичним способом. До речі, накінечник, виявляється, стирається. Прибираємо це все і переходимо до найголовнішого, до нашого стилусу. Він такий важкенький, я представляла його зовсім іншим. Тож знімаємо ці захисні плівочки. Знімаємо, знімаємо. І ще трішечки давай. Що ж так довго? Яка краса! Боже, я закохалась. Він такий класний, просто як в мріях. Покладемо його на місце і не будемо трогати.
У нас тут трішечки зміна обстановочки, але не суть. А, звісно ж, просто в чохлі мій пенсіл лежати не буде, це лише жарти. А, він максимально крутий, мені дуже подобається. Я вже їм пишу і конспекти, і малювала, і просто користувалася <laughs> замість пальців, тому що коли він в руках, їм просто хочеться користувати, навіть те, що ти можеш натиснути пальцем, хочеться нажати саме цим стилусом. Що я хочу сказати? Він дуже чутливий, дуже швидко відзивається, немає ніяких не запізнень, нічого. Ну, а що ми можемо очікувати від Apple? <laughs> Дійсно. Працювати з ним максимально комфортно, максимально зручно, просто чудово. А, можливо, в наступних відео я розкажу про GoodNotes, про те, як я веду конспекти. Якщо вам цікаво, то пишіть про це в коментарях. І обов'язково таке відео з'явиться у мене на каналі.
Що хотіла додати ще, це те, що а, заряджати від переходника набагато зручніше. А, і якщо ви берете саме такий чехол, то тут є спеціальне місце для нього, щоб він був завжди з вами і не загубився. Через перехідник набагато зручніше заряджати, ніж через класичний метод. По-перше, це виглядає гарніше, виглядає надійніше. Ви не боїтесь, що десь покладете ось так свій планшет і десь щось задінете, і воно відламається. Я навіть боюсь уявити, що таке може трапитись. Але неважливо. Все чудово, є перехідник, Apple про нас подбав.
Тож, моє відео підійшло до кінця. Ставте вподобайки, поширюйте українське та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!